Вітаю! Команда Першого Подільського готова розповісти вам про головні події 2 квітня. Тож розпочинаємо. Міністерка закордонних справ Німеччини вкотре завітала в Україну із робочим візитом. Після офіційної зустрічі Анна-Лена Бербок разом із Володимиром Зеленським зробили спільну заяву про результати. Зокрема, представниця країни-партнерки переконала, підтримуватимуть Україну і надалі, адже сталий та справедливий мир потрібен усьому цивілізованому світу. Додатковий пакет допомоги Україні на 130 мільйонів євро вже анонсували.
Мене дуже тішить те, що мова йде не лише про військовий пакет, а мова йде також про додаткові 130 мільйонів євро. Це у нас додаткова гуманітарна допомога і також підтримка. УНІСЕФ в Україні буде підтримувати різні проекти, серед іншого фонд Олени Зеленської. Це також такий фонд, такий же, як Save Ukraine, тому що ми розуміємо, що цей фонд буде робити все можливе для підтримки в подальшому Україні. Ви боретесь за мир в Європі. Україна належить до Європейського Союзу, і жодна війна в світі не зруйнує ніколи дружбу України і Німеччини.
Героям слава, шановні журналісти, час для ваших запитань, будь ласка, давайте.
Слава Україні! Героям слава!
Що це вже дев'ятий візит під час війни, і візити не тільки в нашу столицю, не тільки в Київ. І пані Бербок дуже хорошо знає, що відбувається в Україні. З самого початку війни нас дуже сильно підтримувала. Я хотів би подякувати за особистий вклад в підтримку України. Ваш вклад особистий, пані міністр, я вам дуже вдячен. І дійсно багато всього зроблено щодо гуманітарної підтримки, енергетичної підтримки і розблокування великого пакета, ці додаткові 3 мільярди. Я знаю, що це ваш особистий дуже великий вклад в це. Я хочу подякувати вам, канцлеру і всім людям Німеччини за таку сильну, послідовну, важливу підтримку для нас. Ви дуже бажаний гість в Україні. Always welcome.
Гірка звістка надійшла у Дунаєвецьку міську територіальну громаду. Із фронту на щиті повертається ще один герой – 25-річний Станіслав Кушнір. Шлях військовослужбовця він обрав ще у школі. Після 8 класу пішов навчатися у ліцей із посиленою військово-фізичною підготовкою. Під час строкової служби підписав контракт і з початком повномасштабного вторгнення став на захист держави. Загинув воїн на Донеччині 23 березня 2025 року. Вдома на нього чекали батьки, 4 брати, сестра і маленький синочок. Про дату та час прощання із героєм додатково повідомлять у Дунаєвецькій міській раді. Вічна пам'ять та слава українському захиснику. А у Кам'янці-Подільському віддали останню шану Андрію Яровому. Чоловік влітку 2024-го прийняв рішення служити в ЗСУ за контрактом. Поранення, отримані на полі бою, не зупинили захисника. Він знову повертався до побратимів. Вдома на нього чекали мама, дружина, донечка і синочок. На жаль, 25 березня Андрій Яровий загинув під час виконання бойового завдання. Друзі, колеги та знайомі пригадують найпозитивніші миті, які вже ніколи не повторяться.
Завжди першим, що йшов на якісь такі зустрітися, організувати щось. На роботах завжди був такий активний, зустрічався, допомагав завжди. Тобто в разі чогось потрібно було, телефонуєш, і він приходив.
Крайній раз, що ми зустрілися, це ми на мийці. Ми мили машини, він приїхав, неділя була, він спішив, все, лечу, Іванич, бо маю бути в Копичинцях на 8 годину. І так ми обнялися.
Наші захисники – ті, на чиїх плечах тримається Україна, мирний сон дітей та безпека всієї нації. Вони заслуговують особливої уваги та підтримки. Володимир Зеленський відвідав один із провідних шпиталів України, де медики рятують життя наших воїнів. Під час зустрічі він вручив нагороди бійцям за віддану службу.
Пане президент Василь.
Доброго дня, Василь. Позитивний, я бачу, настрій нормальний.
Дуже позитивний.
Да, веселий.
Молодець. Поважаю таких хлопців.
Дякуємо вам за службу. Василь Віталійович, дякую за службу.
Президент України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Служу Україні і буду служити.
Дякуємо вам.
Нашого солдата.
Сергій, дякую за службу.
Служу українському народу.
Одужуйте.
Дякую.
Дякую за службу. Дякую. Одужуйте, будь ласка.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Володимир Зеленський.
Лежіть, будь ласка, Антон. Лежіть, лежіть.
Дякуємо вам.
Одужуйте, будь ласка.
Дякую.
Дякуємо вам за все.
Не діти дощу. 2 квітня світ відзначає День обізнаності про аутизм. Це не хвороба, а особливість розвитку, яка впливає на сприйняття світу та комунікацію. Головне – вчасно діагностувати розлади аутистичного спектра та забезпечити необхідну підтримку. Тоді люди з аутизмом можуть навчатися, працювати та жити повноцінним життям.
Складно встановлювати контакт, уникання гучних місць, повторювані рухи – це лише частина проявів аутизму. Розлади аутистичного спектра діагностують у кожної сотої дитини у світі. Але головне – це не хвороба, а особливий спосіб сприйняття світу, з яким люди можуть повноцінно жити та розвиватися.
Вони розділяються на три таких великих групи: соціалізація, комунікація і поведінка. В соціалізацію входить те, що дитина не вміє формувати соціальних контактів, її треба цьому вчити спеціально.
Діти з аутизмом можуть навчатися у звичайних школах, працювати та створювати сім'ї. Перші кроки допомоги вони вже можуть отримати у Хмельницькому інклюзивно-ресурсному центрі. Важливо звертати увагу на поведінку дитини, щоб якнайшвидше отримати необхідну допомогу.
Батьки відзначають появу перших ознак, які їх тривожать. Вони ще тоді не знають, що це таке, що відбувається, але те, що їх тривожить після року. Після року півтора вони відмічають особливості зорового контакту, вони відмічають не зовсім зацікавленість іграшками, вони відмічають <clears throat> розпад мовлення.
Діагностика та корекційна робота значно покращують якість життя дітей з аутизмом. У інклюзивно-ресурсному центрі працюють з десятками дітей, допомагаючи їм адаптуватися до соціуму.
У нас на супроводі є 579 дітей на інклюзивному навчанні, які мають особливі освітні потреби. З них 355 школярі і, щоб не помилитися, 224 – це дошкільники. З спектром аутизму у нас в школі 129 діток, в закладах загальної середньої освіти, в закладах дошкільної освіти 64 дитини.
Люди з аутизмом сприймають світ інакше, але це не означає, що вони не можуть бути частиною суспільства. Важливо не ізолювати їх, а створювати умови для розвитку та самореалізації. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Від 7 до 15 років позбавлення волі загрожує мешканцю Летичівщини. 60-річний чоловік в ході суперечки під час застілля із 44-річним гостем схопив ножа і наніс удар в груди. На жаль, потерпілий помер на місці. Правоохоронці вже затримали підозрюваного. Наразі обирають йому запобіжний захід.
Навчальні заклади Закупненської громади перевірила перший заступник голови Хмельницької ОВА Оксана Вжешневська. Акцентувала увагу на роботі харчоблоків. Зокрема, на місцеву школу виділили кошти в рамках проекту «Велике будівництво» для капітального ремонту. Тут замінили дах, змінили систему опалення, утеплили фасад, закупили нове обладнання і не лише. А у Кутковецький дитячий садок зазнав кардинальних змін завдяки фінансуванню з обласного та місцевого бюджетів. За словами посадовиці, такими мають бути заклади освіти – яскраві, цікаві та інноваційні. Тішить, що попри усі виклики сьогодення робиться усе можливе для якісної освіти та комфортних умов навчання. Тож ми маємо підтримувати та розвивати ці заклади, щоб діти мали не лише доступ до знань, а й можливість зростати у сучасному та безпечному середовищі. Під час прийому їжі мало хто хвилюється, чи справді те, що на тарілці, безпечне для людини. М'ясо може містити в собі небезпечні захворювання, які передаються до людини. Випадки зараження такою продукцією не поодинокі та нерідко приносять значну шкоду для здоров'я. Проте під час покупки кожен має право запитати у продавця довідку із лабораторії, яка підтверджує безпечність м'яса. Чи всі продавці на центральному ринку мають цей документ, дізнавалися мої колеги.
Яловичина, свинина та птиця – це продукти, якими харчується кожен українець. Хтось купує м'ясо на щодень, інші ж до святкового столу. Проте, аби воно потрапило на прилавок ринку, його чекає низка перевірок. Підтвердження, що м'ясо безпечне – спеціальна довідка з лабораторії. Кожен покупець має право запитати у продавця цей документ. Михайло продає свинину на центральному овочевому ринку. На прохання пред'явити довідку із лабораторії погоджується та показує підтвердження якості товару.
Кожен, наголошую, з продавців, які присутні на цьому ринку, мають експертний висновок. Це запорука того, що м'ясо дійсно пройшло огляд і воно не є ризиком для споживання.
Продавчиня Ольга також показує довідку, яка засвідчує, що продукція перевірена та безпечна. Щоранку вона віддає м'ясо на перевірку до лабораторії, а вже після того, як отримує документ, виходить у павільйон.
Можемо, нам це обов'язково. Сьогодні провірала лабораторія, все свіже, все сьогоднішнє.
Уся продукція на ринку перевіряється в лабораторії. Безпечне м'ясо має штамп, а продавець – відповідний документ. Лише за таких умов продається товар на ринку. Як каже фахівчиня лабораторії, чимало захворювань передаються від тварини до людини. Якщо з'їсти заражене м'ясо, це може спричинити не просто значну шкоду для здоров'я, а й подекуди трапляються летальні випадки. Тому продукцію перевіряють ретельно.
Хвороби є спільні для людей і тварин. Хворіють і люди, І тварин. І саме поїдання людиною м'яса, отриманого від хворої тварини, і стає причиною того, що люди хворіють. Тому ми перевіряємо на ці всі хвороби.
М'ясо, яке не пройшло перевірку, не потрапляє до рук продавця. Воно одразу підлягає утилізації.
Ми відправляємо тоді для підтвердження нашого діагнозу в регіональну лабораторію, після чого приймаються рішення згідно правил передзабійного огляду про подальше використання цієї м'ясотуші. Чи то вона утилізується, чи то вона йде на промпереробку, чи то, наприклад, якщо це свиня поступила з стороннім запахом, запах сечі, вона не несе загрозу для здоров'я людей. Така м'ясотуша повертається власнику, власник пише розписку про те, що він забирає додому для використання в домашніх умовах.
Такі перевірки не стосуються стихійних ринків. Там вам не зможуть показати гарантію безпеки. Відтак відповідальність за можливі захворювання або отруєння буде на плечах покупця. Тож ставтесь до покупок відповідально, адже дешево не означає без наслідків. Переплативши декілька гривень, ви зможете зберегти не лише власне здоров'я, а й рідних. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
2 квітня своє професійне свято відзначають кінологи. Це та категорія професіоналів, які готують чотирилапих захисників до виконання складних, а часто й бойових завдань. Це клопітка праця, що вимагає не лише наполегливості і терпіння, а й величезної любові до братів наших менших. Саме собаки стають в поміч фахівцям у пошуку зниклих безвісти, людей під завалами, допомагають у виявленні заборонених речовин, зброї. Вони розміновують території, виявляють злочинців, рятують. Саме кінологи навчають їх бути не лише улюбленцем вдома, а й справжнім професіоналом на службі. Тож приєднуємося до вітань і зичимо якнайшвидшої перемоги і якомога менше небезпек. Книга – це цілий казковий світ для дитини. Це не лише класичні історії, які читали і батьки у дитинстві, а й література за мотивами відомих сучасних мультфільмів. Так дитина розширює кругозір, вчиться долати труднощі та робити хороші вчинки. Які книги наразі популярні серед дітей – у матеріалі моїх колег.
Більше яскравих малюнків та менше тексту. Така тенденція у дитячих книгах залишається незмінною десятиліттями. Юні хмельничани почали більше читати та нерідко приходять у бібліотеку за новинками. Тут для них є різні варіанти книжок на будь-який смак. Є й література про повномасштабне вторгнення, яка адаптована до дитячого сприйняття.
Дітям треба розказувати, але вони сприймають інформацію не як дорослі. Для того Тут у нас на виставочці представлені книжечки дитячих письменників в доступній формі для дітей різного шкільного і дошкільного віку розповідається про сучасні події. Діти насправді дуже важко, дуже важко переживають. Вони, можливо, не все можуть розказати, не все можуть пояснити, чому вони переживають.
Сьогодні відзначають Міжнародний день книги, дату приурочену до дня народження найвідомішого казкаря Ганса Крістіана Андерсона. Відтак найкращі казкарі отримують всесвітню нагороду. Серед тих, кого відзначили, є й українці.
Першими українцями у 1974 і 79 році були нагороджені Богдан Чалий і пізніше Всеволод Нестайко, такі відомі українські дитячі письменники.
Підлітки також часті гості у книгозбірні. У цьому віці пріоритетність вибору змінюється, кажуть бібліотекарі. Обирають книги із цікавою історією, найбільш популярні жанри фентезі та книги про підлітків.
Якщо вже якась книга завірусилася в інтернеті, то її перечитає, ну, як мінімум, весь клас, а то і весь двір, і вся школа. На сьогодні ми проглядаємо таку тенденцію, що починаючи років з 12-13 підлітків дуже цікавить фентезі. Починаючи трішки старші, 14, 15, 16 років, ну, окрім те, що вони у будь-якому випадку читають фентезі, вони вже переходять на Кінга, вони вже читають Тес Геррітсен, вони читають про свої проблеми, про проблеми підлітків.
Література розвиває уяву та словниковий запас дитини. Крім того, вона стає порадником, підштовхує вчиняти добрі справи. Тож така тенденція читання – це важливий ключ до розвитку не тільки окремої дитини, а й цілої нації українців. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Фінальні районні змагання з волейболу відбулися на базі дитячо-юнацької спортивної школи Меджибожа. Змагання провели серед школярок 9-11 класів. Команда дівчат з Голосківського ліцею у напруженій боротьбі здобула перше місце серед шести команд суперників, продемонструвавши чудову гру, витримку та справжній командний дух. Срібло у команди з Деражнянської громади, бронзу виборола команда Красилівської громади. Право на володіння зброєю для цивільних – тема, яка не втрачає актуальності. Одні впевнені, зброя допоможе захистити себе та близьких, інші ж вважають, що її доступність може спричинити більше небезпеки. Ми запитали хмельничан, чи підтримують вони право цивільних на володіння зброєю.
Право купувати та зберігати зброю має майже кожен українець, який виконає умови, передбачені законом. Чи потрібна зброя для цивільних, на думку містян, та і з якою метою, дізнаємось.
Тому що наш нинішній ТЦК і наша міліція, вона так поступає з людьми, що треба мати зброю.
Не думаю, що потрібно. Ну, взагалі кожна людина сама має вирішувати, потрібно вона їй чи не потрібно.
А на вашу думку, як? Чи необхідно це для цивільних, чи ні?
Ну, особисто мені не потрібно.
Я вважаю, що не треба. Цивільні ні.
Чому?
Тому що зброя — це таке.
Напевно, потрібно. Чому?
Ну, щоб мати змогу самозахисту.
В даний час потрібно.
Чому?
Ну, так як поступає ТЦК з цивільними, так і цивільні будуть поступати з ТЦК.
Напевно, можливо, непопулярну думку скажу, але так.
Чому?
Тому що ну, час такий, що потрібно, напевно, все ж таки мати зброю, навіть для самозахисту, можливо.
Не потрібно.
Чому?
А ви що, не знаєте, що зброя стріляє? Раз в рік Коцюба стріляє. В ніякому разі. Заборонено.
Беспредел буде.
А чому так вважаєте, який буде?
Кожен буде рахувати, що захищає себе від когось, а той від когось. Коротше, не потрібно.
Таким 2 квітня побачила інформаційна служба Першого Подільського. Завжди цікава та оперативна інформація для вас є на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Ми ж бажаємо вам гарного настрою, мирного неба та позитивних новин, незалежно від погоди за вікном. Зустрінемось у наступних випусках.